Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми розглянемо таке питання. Зеленський на Рамштайні запропонував світовому, вірніше, світовим лідерам відвідати Ізраїль. Е, от запитання, що він собі дозволяє? Уявіть собі, у вас погром, і вам треба, щоб до вас хтось приїжджав. Уявіть собі, що Ізраїль маленька країна, куди всі будуть їхати. А це не Україна, що можна десь на Заході, десь у Києві безпечне місце знайти. Ось якось так, да, і показую безпечне місце, куди їхати. І так, чи хоче взагалі Нетаньяху, щоб до нього приїжджали світові лідери? Як він взагалі до цього відноситься? І так, і так, негативно, дивіться, йому зараз не до цього. У нього зовсім інші справи. Він зайнятий чимось іншим. І взагалі, е, скажіть мені, будь ласка, е, намагається урегулювати е, ситуацію в країні. Йому зараз не до відвідин, не до друзів, не до е, якихось, е, знаєте, таких при, припровождень. З другої сторони, уявіть собі, що до вас хтось запрошує інших. Ну, це вже, вже взагалі, правда? Ось, запрошуй до себе. Ти не можеш говорити за е, ізраїльського лідера. Тобто, я бачу, що він тут негативно, у нього немає часу на це, він зайнятий іншим. Ось, як зреагували світові лідери на таке запрошення Зеленського? А вони не здивовані, до речі. Вони, я бачу, не здивовані. У нього а, такі речі, спонтанні речі, а, дійсно, як би вам сказати, не вперше. Ось карти так і показують, що вони, в принципі, не здивовані. Тепер запитання, чи дійсно... Е, а ви знаєте, у мене інше запитання. Чому Зеленський не запропонував а, допомогти а, виїхати з Ізраїлю а, двохсот громадянам України, які би хотіли виїхати? Ось чому він це не запропонував? У нього ж такий шикарний літак є. О, ні, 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 ні. Це, це не його. Ні. Тому і не... Ні, ні, ні. Це, це не, не, не його справа. Не, не таких великих людей. Так, так, так. Ні, ні, ні. Він цим не займається. Це не його, він улізнув від цього. От, бачите, де війна, йому цього не потрібно. Ось, карти так і говорять, що, ну, як сказати, Він е, ховається від таких речей. Сам ухилянт і, е, ну, як би це сказати, і сам уникає все, що з війною. От, але поговорити він вміє. От всі це, це бачать, що в нього це є. Він вміє на публіку побалакати, зробити голосні гасла. Ну, так як і в нас, в принципі, а потім це все не виконувати. Краще би він е, допоміг вивести наших українців, громадян України з Ізраїлю. Ось. Це мені, ви знаєте, нагадало ситуацію з Азовом. От якось так. Ось якось так. На жаль. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!